Сеанс розпочався. Ні, я не розписуюся на портреті Андрія Шевченка, я розписуюся на афіші фільму «Нація футболу». Як один із авторів. Так, ми зняли кіно, у нас сьогодні прем'єра. Це грандіозний фільм про 30-річчя збірної України з футболу. 30 років тому команда національна жовто-блакитна провела свій перший матч. Це був товариський матч, він був програний угорцям, але після того була славна історія, повна перешкод і успіхів. І ось навіть зараз нам не дають провести нормальну прем'єру. Через тривоги ми двічі виганяли всіх на вулицю з приміщення кінотеатру в блокбастері, двічі всі заходили, і ось тільки зараз всі нарешті розсілися по своїх місцях, і сеанс розпочався. Будемо дивитися, яка реакція футболістів.
На мою думку, тут варто говорити про унікальність футболу в Україні, тому що не так багато речей об'єднує українців, українську націю. І, власне, коли ми з Миколою розмовляли про тим, що, ну так, типу, загальна ідея, то до 30-ї річниці збірної України зняти кіно, так? Але це так, типу, в комплексі. А якщо розібратися, то ми реально хотіли показати, як змінювався український футбол в контексті зміни України. Тому що мінялася Україна, мінялися люди, мінялися звички, мінялися традиції, і, власне, змінилася сама національна команда. І, власне, про оці зміни, про усвідомлення самоідентифікації на футбольному полі От, напевно, про це кіно. Це реально сімейна історія. Тобто на це кіно можна йти з сім'ями, брати дітей. І важливо дати дітям саме можливість надихнутися і відчути себе трішки в іншому світі. Тому що діти, вони не повинні страждати, так, через війну в Україні. І от, власне, історія хлопчика, яка зображає оце бажання до внутрішніх змін, бажання до перемоги, бажання грати за збірну України, це насправді ті бажання і слова, які в головах багатьох українських підлітків. І власне тому для мене було важливо створити такий симбіоз. Одна – це художня лінія, історія хлопчика, який займається футболом, інша така строго документальна, де реально висвітлені всі ті події і процеси, які відбувалися в збірні протягом 30 років.
Партнер нашого фільму – компанія VBET, преміумспонсор збірної України з футболу. Попри скрутні часи, попри війну, VBET продовжує підтримувати український футбол і українське кіно. Разом ми сильніші. А для вас, фанати, у закріпленому коментарі приємний бонус від VBET.
Я мав щастя бути на всіх матчах збірної України на чемпіонаті світу в Німеччині у 2006 році. Ну, мабуть, найбільш несподіваний і найпам'ятніший був все-таки виграш по пенальті у швейцарців. І я був на матчі, коли збірна України виграла у Швеції на Олімпійському в матчі чемпіонату Європи з футболу. Але, на жаль, я був на всіх матчах, ну, крім Марселя, в 16-му році, коли ми грали.
Насправді матчів мало, а збірну багато разів відвідував, просто не попадав на матчі. А для мене такий більш пам'ятний був, мабуть, це чемпіонат Європи у Франції. Оце крайній матч, що ми з Польщею грали, тому що, ну, все ж таки все одно було атмосферно. І для мене це був такий перший офіційний на Євро. Я поїхав, я проїжджав Марселем, приїхав спеціально на матч, і це було класно. Да? Але, ну, по факту в Україні завжди намагався відвідувати наші матчі нашої збірної. Дуже, звісно, пам'ятний матч для мене там з Німеччиною, який ми тут грали вдома. Тому, ну, насправді історії чим пишатися.
Ми, звичайно, не нація футболу, але думаю, що про це можу сказати ще десь 100 націй на цій планеті Земля. Треба давати собі, треба бути об'єктивним. Хоча у нас 3 золотих м'ячі від українців, а, наприклад, Бензема лише четвертий володар золотого м'яча у Великій Франції, яка вже була двічі чемпіоном світу і яка має, по-моєму, 3 рівноцінні збірні.
Тому все буде прекрасно, тільки я не знаю, чи доживу я до тих часів, коли я хоч ще раз поїду на чемпіонат світу з футболу. Я теоретично міг їздити на всі чемпіонати світу, але ми дали з дружиною собі таку обіцянку, що ми ніколи не будемо на чемпіонаті Європи чи світу з футболу, де не виступає українська команда. Відповідно, я не побачив Південної Америки, я не був в Бразилії тільки через це. Ну, ми були в Катарі, ну, з Катаром теж абсолютно... З Катаром відбулася ситуація, на мій погляд, ще гірша, ніж у 2016 році на чемпіонаті Європи. І це просто нас доля футбольна чи футбольний бог просто покарав капець як. Може, тому що типу, не треба вам грати в футбол під час війни, коли наш найкращий, як не крути, футболіст за статистикою, я думаю, що він перевершить Шевченка за забитими голами, принаймні, я думаю, що Петраков все зробить для цього. Ярмоленко забиває автогол від удару Бейла, який більше зараз грає в гольф, ніж в футбол. Ну і це взагалі, це було ще гірше, ніж у 2016 році. Ми збиралися відвідати ці матчі, ми оформили візу, якраз перед війною нам сказали, у вас відкрита віза,
А наша збірна мені більш за все сподобалась за каденцію Андрія Шевченка. Тобто це, скажімо, такий був баланс вже і гри, і реалізації, і стиля гри, і той системності, яку Шева приніс в збірну.
Там такі яркі персонажі, якщо чесно. Ну, по факту, це Шевченко, скоріш за все, за результативністю для мене. Тому що, хоча ні, Блохін, да, Блохін, це дуже такий критичний момент. В нього просто в Блохіна в команді був дуже потужний такий склад на той час. Реально такий склад, який навіть зараз гравці, які в нас є топові, вони грають в найкращих чемпіонатах світу, все одно немає володаря золотого м'яча, немає Реброва, немає Тимощука, немає Хацкевича. Там багато, на Хацкевича, вибачаюся, в Шовковський в воротах, Гусін, Гусєв. Ну, це була потужна команда, реально тоді.
найфартовіший <laughs> однозначно Блохін. А все треба оцінювати максимальними досягненнями, я вважаю. На другому місці, відповідно, Шева, а всі інші, що б там не казали, ну, вибачайте, але ви ще мало чого досягли в цьому житті, будучи навіть <laughs> глибокими сивочолими. Блохін.
Ну, дивіться, ми зараз Мудрика рахуємо, ви знаєте, від туру до туру. Тобто в нього зараз ціна не сформована. По-перше, має закінчитися ця частина сезону, але далі ще буде весняна. Тобто, якщо казати, що ось зараз його продавати, то треба рахувати не від п'ятого туру, а від шостого.
Ще треба, що він покаже в матчі, який буде дуже важкий, тому що ми бачимо, який Лейпциг. Це не той Лейпциг, який ми обіграли в першому турі. Якщо він ще цей Лейпциг зможе обіграти і забити, ну тоді треба рахувати суму за Мудрика на листопад 22-го року, тому що сума за Мудрика на лютий або на березень може бути іншою.
Толік Тимощук продав душу дияволу, і, в принципі, на цьому більше про Тимощука нічого казати не будемо. Люди, які там в кількості мільйонів українців за походженням, за паспортами навіть, живуть в Росії після березня 2014 року. Ну, це люди, у яких немає мізків, совісті, честі, вони не українці взагалі, вони манкурти. Це ті люди, ці люди показують нам, чому у нас не було держави. Тому що їм яка різниця, їм пофігу, вони лайно. Толік Тимощук, кажуть, там є сильна складова особиста його подружнього життя, в тому, що він подалі втік від країни нашої. Но з іншого боку, ну, працювати на вбивцю. Ну, тобто Толік Тимощук, за фактом, як і всі ці українці, про яких я кажу, от він російському кату підносить набої. Він вважає, що це його доблесть така. От, росіяни вбивають українців, а Толік каже, от вам ще один рожок в автомат ваш. Я не розумію, я клянусь, не розумію. У нього достатньо грошей було, щоб залишитись в Баварії, там п'яту команду тренувати чи щось робити де завгодно. Ну, Толік вирішив, що ні.
Цікавий фільм, сподобався. Дуже багато різних поколінь. Фільм так чудово скомпонований, об'єднаний. Хлопчик сподобався, який з Чикаго.
А те, що.
Також сподіваюся, в майбутньому буде грати за нашу збірну України.
А те, чого ви не знали, наприклад, щось сьогодні отримали, таку почерпнули щось новеньке для себе?
Ні, ну ви знаєте, ми ж футбольні люди, екс-гравці, спілкуємося між собою з різних поколінь. Також граємо за збірну ветеранів України. Постійно пересікаємося, розмовляємо, всі історії цих практично знаємо, але чудовий фільм, що він такий об'єднаний. Не було як поступово все, а все було впереміжку. Тому я сподіваюся, що усім українцям сподобається цей фільм про історію нашого українського футболу.
Ну, як матч, фільм. Фільм класний, такий прикольний. Ще м'ячик подарували.
Дуже добре, дуже національне, дуже те, що треба, потрібно нашим дітям, ну і тим людям, котрі виїхали і хочуть повернутися в збірну національну. Національна збірна вас жде. Приходьте, приїжджайте.
Цікава робота, скажу так. Звичайно, як кожна творча людина, ти завжди думаєш про те, як би ти зробив. Ось ми говорили про озвучення українською, це класна ідея, але, якщо чесно, мені це трохи на шкоду динаміці, знаєш, тому що, в принципі, класна ідея, класно працював актор, який озвучував, особливо тембр Шевченка він вгадував, так? Ось, але, можливо, хотілося б, може, різноголосся більше, знаєш, можливо, кілька акторів, хоча я знаю, що бюджет фільму не гумовий, скажімо так. Ну, це один із нюансів. Загалом цікава спроба, завжди будуть якісь питання, але я б хотів сказати, що це, ну, певно, такий перший фундаментальний фільм, який намагається за 30 років незалежності виокремити якісь найбільш знакові ігри. Тому це класна спроба хлопців. Вона для людей, які люблять футбол. І це справді фільм, тому що є паралельна лінія з хлопчаком, який грає, який, точніше, перепрошую, він готується, він справжній, він не є актор, але вся сім'я грає.
В принципі, думаю, для них це теж челендж, певна прем'єра. Видно, що вони не професійні актори, але цікава історія. От я думаю, що це класна робота. Звичайно, я хлопців питав, чого цей пацан має бути американцем, а не українцем. Для мене це ще досі запитання. Питань є чимало, але хочу хлопців привітати, бо це важка робота. Це робота, якій заважала пандемія. Вони це зробили, тому хочу їх привітати. Вони молодці. Ось. Ну і будемо, нас це надихає всіх творчих людей, вас, мене, на нові фільми. Це не означає, що треба зупинятися. Я думаю, що історія збірної України заслуговує на серіал. У нас було б більше часу, там і буде більше часу, де можна розповісти про кожен рік, про всі матчі. І збірна України на це заслуговує. Але хлопці зробили класну роботу, я їх з цим вітаю.
Я ставлю на розіграш такий унікальний наборчик. В його складі чашечка, паперова книжечка, ноутбук та торбинка, все брендовано під наш фільм «Нація футболу», а також з образом Андрія Шевченка. Я віддам це все тому, хто скаже правильну відповідь на таке запитання, слова якого футболіста лунають останніми в нашому фільмі. Правильні відповіді залишайте в коментарях під цим відео, і наборчик ваш.